І про чоловіків ми також подбали, маємо для них класний чоловічий мікс. Дивіться, що тут може попадатися, які унікальні екземпляри. І рубашки, і брючки, і різні светрики, і футболочки, все тут може бути. Продаємо від двадцяти кілограм міксом. Дивіться, все з етикетками, тільки свіжі актуальні позиції. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, тут можуть бути аксесуари, трошки може бути взуття, верхній одяг також присутні, спортивні штани. І таке я вам хочу швидесенько показати, що може бути. О, куртка, яка прикольна. Для тих, кого цікавить, опт від ста кілограм можемо зробити вигіднішу ціну, але в цілому продаємо від двадцяти. Так, подивимося, що ще тут в інших е, ящичках може бути. Отаке класне взуття. Тут гарно, що розміри ходові. Тобто тут не буде тільки маленьких або геть великих розмірів, а повні, повні ростовочки. Джинси, трендові светрики, футболки, о, куртки кльові. Дивіться. Тако, тако, тако. Швидесенько тако покажи, що тут може бути. Дивіться, якісь носочки можуть бути, білизна я бачила, трошечки було. Але в цілому таке дуже різноманітне і прикольне. Ці чоловічі можете ви купити як в міксах з жіночим одягом, або ж окремо. Як кому вигідніше, хто чим займається, для тих зробимо. О, це дивіться, пальто, щось таке класне. Так, по-моєму, важке таке, дуже прикольне. Не забуваємо, що всі оці магнітики ми знімаємо. З цим для вас проблем не буде. Купляйте за вигідною ціною стокер.